Доброго дня, шановні українські аграрії. Оце йду і думаю, знаєте, тут ми планували посіяти ріпачок. Місце якраз тут для демо. Була у нас тут озима пшениця. Так очікували посіяти ріпак, а нічого не посіяли. Оце йду і думаю, знаєте, той кричить, каже, класна оранка, той кричить вертітіл, той стріптіл, той ще якась біда. Потім ще до чого дойдуть, що й сваряться один з одним. Я маю на увазі, що краще, знаєте. На мій погляд, колеги, саме найкраще, коли ми будемо говорити з вами тільки по-чесному, а не так, знаєте, ляпа, аби ляпать. По прибутку на EBIDTA на гектар, розумієте? Коли буде прибуток чистий на гектар, чи який у вас там про EBIT будемо говорити, чи про EBITDA з гектара, тоді, напевне, це буде основа. А то, яким шляхом ви йдете на гору Еверест, або яким маршрутом, да, то ваша справа. Хочете, йдіть з оранкою, хочете з дискуванням, хочете з глибоким рихленням, хочете з супроводом Інтерагролаба, до речі, хочете без супроводу Інтерагролаба. Це ж теж без питань. Але головна основа — це, колеги, прибуток з гектара в середньому на вашу площу. А казки там розповідати, що оранка гівно, чи там ще гівно. Поїдьте в Францію, поїдьте в Німеччину. Швейцарія орить, Чехія орить. Якось так. І ми оремо. Можливо, ми не праві. Можливо, ваша технологія краще. Ми ж тільки за, аби у вас все тільки виходило. З компанією InterAgroLab. Гляньте, яка краса. Успіхів вам!